Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп на травень 2025 року для Терезів. Прошу лишати під відео запитання для загальних розкладів. Так, для відеорозкладів загальних, бо вони дають багато користі вам. Адже ви задумуєтеся над певними питаннями свого життя. І буде гороскоп, як завжди, загальні тенденції місяця. Робота здоров'я, робота фінанси, потім здоров'я і особисте життя. Гаразд, тасуємо зараз колоду і будемо говорити про травень. Дані карти говорять, що терези, дорогесенькі, ви відчуваєте, що вам мало повітря. Там, де ви зараз знаходитесь, я не знаю, про яку сферу саме тут, але там, де ви знаходитесь, вам мало повітря, як оцій русалці в тій бульці. Ви відчуваєте себе зв'язаним по руках і ногах, але зверніть увагу на цю карту. Тут, так, де ж то? О. Тут в нас ангел зв'язаний, він думає, що зв'язаний. Ці, бачите, пути, вони вже розрізані. Вони дуже вільно на ньому знаходяться. Тобто, <clears throat> очі в нього закриті, він просто цього не бачить. Тобто, це лише у вашій голові. Просто вам, там, де ви зараз є, вам мало повітря, ви відчуваєте себе зв'язаним. І що вам допоможе з цього стану вийти? Це творчість, творчість, власна справа, заняття улюбленою роботою, це може бути малювання, вишивання, ну будь-яка творчість, вона вас з цих страхів обов'язково виведе. Далі, давайте, дорогі Терези, дивитися, що вас чекає в роботі і в фінансах. Випала карта. Так, що вам тут показує? Перша карта ключів, так? Тобто це якісь рішення. Ви в роботі знайшли своє якесь рішення, але воно по цій карті мітли, його якось не підтримав колектив, те рішення виявилося хибним. Так? Тобто ви на щось зараз сподіваєтесь, хочете якесь рішення прийняти, вам його варто передивитися і переглянути. Ну, третя карта випала карта гадалки, можливо, цей розклад вам підкаже.
Як саме це рішення треба змінити, але воно, на жаль, хибне. Чи ви якусь роботу хочете змінювати, чи кудись хочете йти, але воно не принесе вам бажаного результату. Також ця карта свідчить, що все, що ми тут говоримо, правда, вона ще в таких випадках випадає. Далі, фінанси. Що вас чекає по фінансах, дорогі Терези, в травні? В цьому місяці, значить, ваші фінанси, ви їх кудись вкладете. Значить, порада карт, ви цей місяць краще їх нікуди не вкладайте. Вам прийде якесь повідомлення, якась новина, якісь документи. Можливо, вам запропонують кудись для заробітків, для кращого фінансування переїхати за кордон. Ну, вам якесь запропонують важкий якийсь вам варіант, важке рішення. І ви від нього відмовляєтесь через те, що воно буде хибне, так? Через те, що воно, ну, хорошого несе мало. Ну, гора зі щурами, це, скажімо так, це якась така перешкода, і ще й з людьми, які хочуть вам якось, знаєте, щось у вас відняти. Тобто тут по фінансах підвищення фінансів не видно, і порада карт: не погоджуйтесь на те рішення, особливо пов'язане з документами, яке в цьому місяці до вас надійде, дорогі Терези. Отже, на що звернути увагу Терезам по здоров'ю? І ще дивіться, зважаючи на всі оті карти, що випали на роботу плюс фінанси, акцентуйте увагу на творчості і власній справі. Можливо, це можна якось монетизувати. Далі, здоров'я. На що звернути увагу по здоров'ю Терезам в травні? Вас однозначно чекають якісь зміни. Значить, дивіться, можливо, у вас щось було чи по жіночій сфері здоров'я в когось, хто жінки дивиться. А в мужчин це просто по жіночій лінії. Ну, це щось може теж стосуватися оцієї по ліліях дітородної системи, так? От якісь ці питання можуть в цьому місяці виникнути, або якщо вони у вас вже були, швидше за все, вони вже у вас були. <clears throat> Зрушаться з місця. Піде хід вперед. Ну, я не лікар, це загальний розклад, нічого конкретно не можу сказати, просто те, що показують <clears throat> карти. Якщо ви десь лікуєтеся, вибирайте жінку-лікаря ось по жіночій карті.
Жінку лікаря, якщо це дивиться мужчина, так? Якщо це дивиться мужчина, жінку лікаря. А якщо це дивиться жінка, то це карта тої, що запитує. Тоді вибирати тут король мужчину лікаря. Ну, однозначно, все зрушиться з місця в питаннях здоров'я вас в цьому місяці однозначно, дорогі Терези. І особисте життя в травні для Терезів. Тут прямо мужчина якийсь розлючений, може бути військовий, <clears throat> може бути військовий, може бути старший мужчина. Старший мужчина, так. Якщо це дивиться старший мужчина, то це ви. Якийсь буде він розлючений, розлючений прийняттям рішення. Старший мужчина або при посаді мужчина, такий, знаєте, кар'єрист, розлючений якимось прийняттям рішення. Це в особистих стосунках. І він прямо з мечем до вас мчить. Мчить до вас з мечем. А ну, що тут можна сказати? Якщо ви в парі прийняли якесь рішення, ну, тут чоловік буде розсерджений. Ну, навіть якщо він сам його прийняв, знаєте, сам прийняв і сам розстроївся, прямо він прийде в якусь таку, знаєте, в гнів. Прилетить до вас з мечем, ну, що можна сказати? Лишайтеся в ресурсі, залишайтеся в ресурсі, спокій завжди долає все. А якщо це дивиться мужчина, ну, то не лютуйте так, знаєте, відпустіть цю ситуацію, з любого рішення можна знайти вихід. Для тих, хто без пари, ця трійка карт каже про те, що ви по ключу таки знайдете. Знайдете когось собі, чи вас хтось знайде. Знайдеться для вас людина, але така, знаєте, з характером. З характером людина на емоції така рішуча, запальна, може навіть занадто. І вона прямо до вас прилетить, ця людина. Ну, тут мужчина прилетить, бо тут і райдер, вершник. Вершник – це карта мужчини такого. Ще й перевернута такого, який прямо летить, бачите, аж грім б'є. І ведмедя чоловіча карта, притом це сильного такого чоловіка карта. Тобто, ну, в цьому місяці у вас чоловіча енергія буде <clears throat> переважати. Ну, зверніть увагу на цього мужчину, якщо ви жінка. Може, він якісь питання вам з роботою ваші ці залагодить, чи допоможе, якщо він такий сильний і власний. Що ж, дякую, що були зі мною. Це загальний розклад за персональними. Звертайтесь, буду рада допомогти. Рада за будь-який зворотній зв'язок. Пишіть питання для розкладів. Всього вам найкращого. Па-па!